Рік тому відбувся перший виступ Черкаського обласного симфонічного оркестру. До вже наявного філармонії камерного оркестру було приєднано духовий, таким чином створено симфонічний. Цей колектив має чимало прихильників серед студентів, пенсіонерів, інтелігенції. Класична музика завоювала серця черкащан і гостей нашого міста. Завжди Черкаський симфонічний оркестр приємно дивує небайдужих до високого мистецтва. Кілька місяців тому у складі цього оркестру соло на флейті виконував відомий флейтист Станіслав Зубицький, котрий навчався у Черкаському музичному училищі імені Гулака Артемовського. Нині він живе в Італії. Цього разу поруч з визначними майстрами Черкаського симфонічного оркестру виступали талановиті юні вокалісти-музиканти. Це вихованці Черкаської обласної дитячої філармонії. Тут надається велика увага естетичному розвитку дітей. Виховуються вони на найкращих зразках творів мистецтва. Саме про це і піде мова у програмі «Музичний калейдоскоп».
Ми починаємо традиційний щорічний концерт тепер уже симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії під управлінням заслуженого діяча мистецтв України Олександра Дяченка та юних талантів Черкащини.
Я учусь в першій музикальній школі в третьому класі. А в цьому году я їхала е, на конкурс в Умані «Маленький віртуоз» і е, на міжнародному фестивалі е, в Пітері.
Навчаюся у Черкаській дитячій музичній школі номер один імені Миколи Лисенка на вокальному відділі академічного вокалу у свого вчителя Мусоровської Лідії Олексіївни. Навчаюся вже шість років вокалу, їжджу на різноманітні конкурси. В своєму репертуарі я співаю такі чудові пісні, як українські народні, наприклад, «Нащо мені чорні брови» на слова Шевченка. Також я співаю арію Лауретти із опери Джанні Скіккі та багато інших різноманітних пісень. Я дуже рада вітати всіх сьогодні у стінах філармонії, оскільки я сьогодні буду виступати. Для мене це велика честь сьогодні тут виступати в такому юному віці, тому що мені лише шістнадцять років. Я дуже рада цьому.
Без перебільшення можна сказати, що філармонія для цих талановитих юних обдарувань стала джерелом духовності і наснаги.
Е, Я навчаюся у дитячій школі мистецтв. Мій п- викладач е, Тетяна Шакун. Я, мені дуже подобається грати з симфонічним оркестром. Звичайно, є хвилювання, але це дуже цікаво. Не знаю.
Ну, і чи вдався твій виступ?
Мені дуже сподобалося виступати. Коли репетируєш з симфонічним оркестром, тут немає ніякого напруження, завжди дуже гарно, гарно себе відчуваєш. І все дуже добре.
Пролетять літа, а музика, пісня і надалі будуть невід'ємними компонентами життя, поштовхом до творення прекрасного, вічного. Юні учасники Черкаської дитячої філармонії на собі переконалися, що музика здатна проникати до глибини душі і робити в ній значні переміни.
Щойно відзвучала прекрасна музика талановитих дітей Черкащини. От, я в захваті від, від тих хвилин, які молоді дітки і їх педагоги готували цих талановитих дітей на виступ в Черкаську дитячу філармонію. Цей, такі заходи в нас проходять. Нещодавно відбувся «Обдаровані діти дітям» в грудні місяці, в березні до, пройшов цей концерт, і ще буде в травні тридцять першого «Обдаровані діти» до Дня захисту дітей.
Так, за допомогою музики можна будувати особистість, одухотворену, світлу. Це і є найважливішим завданням Черкаської дитячої філармонії.
Ми будемо слідкувати за молодою порозню, будемо допомагати, щоб їхні таланти кріпли, щоб вони краще і краще грали на наших черкаських сценах.